Масованого авіаційного удару завдала російська армія по Україні. Ворог використав 22 ракети, в тому числі «кинджали», «іскандери» та «калібри». У небі зафіксували більш як 460 ударних дронів. Найбільше летіло по столиці. Там загинуло семеро людей, ще 20 постраждали. Президент України Володимир Зеленський заявив, що головними цілями ворога були об'єкти енергетики. У НЕК «Укренерго» відзначили, що аварійні знеструмлення після російських ударів застосовували в Києві, Харківській, Полтавській і Сумській областях. Надалі обмеження по цих регіонах збільшили. Відповідно, більш жорсткими стали графіки погодинних відключень. Харківщину, за даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, атакували понад 80 безпілотників різних типів. Значні прильоти були в Новій Водолазі, селищах Кочеток і Донець. Пошкоджена залізнична та критична інфраструктура. Аварійні відключення від енергосистеми є в Чугуєві. У Харкові обмеження водопостачання.